Вітаю вас в ері трансгуманізму. Чи готові ви до цього? Трансгуманізм – це ідеологія і науково-технологічний рух, що показує людині, що людина може взяти і вийти за межі біологічних обмежень завдяки технологіям. Щоб не залишитися за бортом, зараз потрібно усвідомлювати і дивитися, як все це створюється. Кіборгізація створюється. Це що? Імпланти, це нейроінтерфейс, біологічні протези, так? Генна інженерія, редагування наших Д Н К, усунення спадкових хвороб. І все це можливо на рівні свідомості. Штучний інтелект, інтеграція А І в мозок і соціум, нейротехнологія, телепатія, читання думок, управління пристроями через мозок. І все це стане можливим для тих, хто саме зараз буде розвивати свій інтелект. Довголіття через регенеративну медицину, різні технології збереження. Ціль цієї системи – створити постлюдину, яка вже не залежатиме від слабких біологічних параметрів. Як ми бачимо, людина – це проект, який можна вдосконалювати. Смерть буде технічна проблема, а не дань. А свідомість – це інформаційний процес, який можна буде перенести, передавати від носія до носія. Відбувається еволюція, вона переходить від біологічного до технологічного. Тіло – тимчасовий носій, який можна буде модернізувати. І вже ця інтеграція існує. Я є активним учасником гарвардської спільноти і бачу усі ці досліди по-справжньому, які ближчим часом будуть названі медициною майбутнього. Я вже е, в своїх навчаннях для студентів роблю дану інтеграцію. Війна в Україні – це як пришвидшувач біологічних процесів. Україна – це один із світових центрів у даній сфері. Тисячі військових уже отримують такого роду протезування, високотехнологічне протезування. Україна виступає як полігон для випробування світових експериментів, медичних, соціальних та цифрових. Плюс звільнення від страждання, продовження життя, нові можливості для мозку і тіла, мінус ризик втратити людську суть, людяність. І контроль буде через технології, залежність буде через алгоритми від корпорацій. Україна в точці перетину. Тому, якщо цікаво, телеграм-канал.